Граємо з Бердичевом. Данило. Марко. Добре.
Є Дуда, є Дуда, є Дуда.
<clears throat> Коля. Ой, Міша, перепрошую. На Артема. <clears throat> Марко. Ах. Наш аут.
Грай, грай, грай.
Аут.
Міша є, Міша є вже, Міша є, шпук є. Став Дуду.
Добре, на Артема. Артем. Ну? А.
Артем, Артем, Артем! Звітам простріл, не удар, простріл.
Міша. Марко. Штрафний. Уважно.
Говори.
Аут для суперника. Добре.
Двоє, Павло біжи! Віддай, віддай!
Давай, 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 давай. Павлик. Павлик протягує, стріляє. Воротар.
Та постав Міші в ноги, він верне. Браво, Павло!
Павлик. Ну, а.
Здорово, Павлик, молодець, тільки віддати.
<clears throat> Коля на Марка, Марко. А, давай, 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 грай, грай.
Дати. Лізь, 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 Дуда набирай. Оп, набирай.
Добре, добре, добре.
Вас віддати, віддати.
Дай, дай, дай. Ну. Ще. Ах. Марко. Давай, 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 давай. А.
Бери, вкидай, Артем, вкидай, Артем, там вкидай ти. Ай, а це ти зіркнув? Говори, дай, ну.
Добре. Міша. Павлик. Павлик. Ну.
Ах, воротар.
Опусти м'яч. Дай, та...
А для суперників. На Мішу. Добре, молодець, Міша. Проходить. Дай, дай, дай. Коля. Коля, добре, молодець. Коля, вперед.
Павло, йди, йди!
Супер. Павлик. Не, не вдалось. Марко підставляє спину.
Та давайте підіжміть там, Міш, та йди, ти граєш нападаючого, а ти там нижче зараз стоїш. Міш.
Добре, молодець, Павлик. Ще раз аут.
Йди! Сам, сам!
Марко. Давай, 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 давай. Ну, давай, давай.
Марко, та півгодини тому треба було бити, Марко! Марко! Марко!
Кутовий.
Марко, та півгодини тому бий, ну куди ти лізеш? Марко, йди подавай, йди. Бобик, йди в штрафну, Бобик. Бобик! Бобик, йди в штрафну. Оп, дай йому, дай! Дай, дай чуру, дай!
Ну!
А там немає.
Аут. Данило.
Гоп, забирай.
Добре! Давай, давай, два! Ах, ще, ще, ще. Павлик. Від воріт.
Лапаненко зараз правий нападаючий. Е, співак, співак, е, співак замість Міші, а Шпуль йде центральний нападаючий. Ти граєш службу діда, ти замість Діда.
Коля, молодець.
Шпук перший.
Коля, молодчинка. Давай, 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 давай. Грай, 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 грай.
Іди, Дань, кидай. Міша, вище.
Аут наш.
Є шпук, є шпук, шпук є. Нема вже. Постав йому. Добре, туди. Добре.
А, в руки взяв воротар. Добре, Коля.
Боротьба, да. О, молодець.
Наш аут.
Туди до Павла, розверни до Павла. Добре.
Добре, добре, добре.
Дай Павлові. Сам є Дуда.
І Павло!
Ах.
Та зупини м'яч! Бей!
А, гарно.
Хай вийде, хай вийде.
Дуда і Міша.
Дивись, коли м'яч впаде, тоді ти біжиш, зразу біжи.
Е, шпук центральний нападаючий.
Поняв?
Команді всім по двадцять. Співак, вище. Куда ти йдеш? Є співак. Постав йому нож. І поверни. І переведи до Павла.
Ах.
Є, Коненко біжи.
Добре. Павлик. Павлик. Аут наш. Кутовий.
Е, співак, дальня штанга. Йди, чура, йди, йди.
Павлик. Коля. На Марка. Марко. А, не лізе. <clears throat> Данилко. Добре.
Де ти б'єш, Данило, центр поля, Данило.
Ну! Є! Один ноль.
Добре, але зупини м'яч.
Данилко.
Коненко, ширина, Коненко!
Марко. На Павлика.
Дай, дай, ліва! Молодець!
Марко. Ай, не вдалось. Данило. На Марка. Штрафний.
Візьми м'яч.
Добре, давай.
Вас багато, дай шпука! Сам рішай!
Є, молодець, Марко. два нуль. Павлик. Данилко. Данилко на Марка. Марко на Марка. Марко. Є три нуль. Молодці.
Е, Павло і Шпук! Павло і Шпук! Дуже, отак дуже здорово, прям по професору рішив. Ну, дальній кут дуже здорово. Маю на увазі не вдарив ворот.
Аут.
Бобика або чудика немає. Що там робиться?
Аут для суперників.
Бобик грає. Браво! Супер!
На Артема. Артем? Ну. А. На Мішу. Міша. Данило. На Мішу. Міша. Удар.
Добре, добре, Міш, добре.
Рахунок, нагадує, три нуль зараз. Так, кут.
Дати м'яч, весь піднімається м'яч.
Вітер дуже почався якраз в нашу сторону, в наші ворота. Коля, добре. Так.
Опусти м'яч! Лізь сам!
Данило. Міша. На Марка. Марко.
Є співак! Ай, хороша, дай!
На Дуду.
Дай, дай, дай! Та дай пас Артемчику!
Артем? Є, чотири нуль. Молодці.
Коненко право, Коненко право. Оп, Співак перший.
Данило. Ох.
Дай, дай, та проведи м'яч, дай.
Якби було в ворота, було б добре.
Шпук, іди сюди, Шпук.
Даня.
Ой.
Не бійся, грай. Добре, молодчинка. Марко.
Віддай, дай, Дуду, дай! Зупини спокій. Обігруй, молодець. Оля.
Штрафний.
Дай Співак, дай. Коненко, йди вперед. Бобик, йди туди. О, можна, можна з Коненком, можна. Ні, ні, все. Опа, Дуда.
Ох, гарно.
Хорош. Е, Бобик. Вище, Даня, вище, Дань.
Міша, молодець. Марко, Марко. Ай-яй-яй-яй, гарно було. Красиво давав. Накинь кофту, Даня.
Співак спокій. Є, все, грай, Влад, Влад, Влад. Вище. Є, Павло. Коненко, набирай.
Павлик. На... Добре, наш аут.
Міша є бігом.
Міша. Міша на Артема. Артем. Ну. Ще, ще, ще.
Під тобою є. Да, Павлик, лізь, лізь всередину, всередину.
Молодець.
Добре, молодець.
Хай виходить. Є! п'ять нуль. Артем допхав, молодець. Гарно розіграли.
Ти працюй, працюй, працюй. Вниз м'яч, вниз м'яч.
Артем.
Не піднімай, Артем. Павло є. Добре. Набирай, набирай, набирай сам, сам.
Марко.
Добре. Павло кидає.
Аут наш.
Та от просто кинь йому в ножку вже. Все, играй.
Стрибає! Стрибає, говорю. Молодець, Павло.
Не, не фоли, не фоли в Павлику.
Давай там є.
Штрафний. П'ять один.
Молодець, а чому ти даєш йому стрибати, Влад? М'яч ледь не...
Артем. На Мішу. Артем. Ай, не вдався удар. Міша. Марко.
А є, Павло! Куди ти йому пхаєш, Марк?
Данило. На Мішу. Міша. Обігай. А, на Артема? А.
Марко, то розверни сюди, та тут вільна площина. Йдіть сюди двоє. Коля і Боб. Коля лівий захисник. Е, Бобик лівий.
Міша, молодець. Марко віддає.
Е, Шпук Дуда! Шпук Дуда!
Чекай, чекай, Марко, хай стануть.
Це вже кінець.
Давай, давай, давай. Кутовий. Аут для суперників. Кутовий.
Є, <laughs> закруто, молодець Марко. Шість. Шість, здається, шість один.
Павлик, який рахунок?
Шість один, здається.
Подякували, хлопці.
Все, закінчили трошки швидше, але... Е, ну, одним словом, ми маємо три перемоги, одну нічию. Це означає, що ми виходимо з першого місця з групи. До завтра.